Позачергове сесійне засідання сьогодні відбулося в стінах Мукачівської міської ради. У залі зібралися більше 30 депутатів, на порядку денному 54 питання. Розпочали сесію з ухвалення списку талановитих школярів громади.
Виноситься списки обдарованої талановитої учнівської молоді Мукачівської міської територіальної громади, стипендіатів Мукачівської міської ради на 2023-2024 навчальний рік у галузі освіти, культури та спорту.
Наступне питання порядку денного – затвердження програми щодо запобігання та протидії насильству. Проте перед його розглядом до депутатів звернувся голова Федерації футболу Мукачівського району Тарас Алмашій.
Пане Алмашій, вам слово не надавали.
Дивіться,
Будь ласка, звільніть трибуну.
я звертаюся, оскільки ви злочинно замовчуєте позицію громади, оскільки ви злочинно приймаєте і роздаєте мукачівські землі, звертаюся до депутатів міст Мукачівської територіальної громади. Я надовго вас не затримую. Я останні дні намагаюся потрапити до земельної комісії у зв'язку з тим, що мені стала відома інформація, що злочинним шляхом, приховуючи від громади, земельна комісія разом з голосуванням сесії міської ради хоче прийняти рішення внесення змін в детальний план забудови міста, чим самим забудувати земельну ділянку стадіону «Авангард», яке турбує без перебільшення всіх мешканців міста Мукачева. Ви це прекрасно знаєте. Мені зараз невідомо, які питання будуть розглядатися в порядку денному на сесії, оскільки чомусь сьогодні вирішили порядок денний нікому не роздавати, тільки один порядок денний на стіл. Людей, мукачівців, обурює цей факт,
Я тут коротко скажу, щоб ми не розводили демагогію.
що вони не знають, які питання.
На сьогоднішній день, шановні колеги депутати, є пропозиція розглянути питання з 1 по 20 включно.
Я не так.
Питання, які стосуються функціонування міста, не перебивайте мене, які стосуються функціонування міста.
Ці пакетні голосування. Депутати, за вами спостерігає громада.
Весь земельний блок питань сьогодні розглядатися не буде.
Ці законні, незаконні голосування.
Мною буде оголошено перерву.
Після дискусії міські обранці повернулися до розгляду питань порядку денного. Відтак виділили грошову допомогу для військових частин, направили кошти до 8 медзакладів для лікування мукачівців, затвердили бюджетні зміни та ухвалили низку штатних змін у структурі міської ради.
В апараті міської ради виконавчого комітету вводиться посада старшого інспектора-консультанта, одна штатна одиниця. У відділі контролю та організаційного забезпечення діяльності виконавчого комітету спеціаліста. Управлінні муніципальної інспекції Мукачівської міської ради вводиться посада головного спеціаліста інспектора з паркування, одна штатна одиниця. Також вносяться зміни в структуру штату чисельності управління соціального захисту населення, про які зараз згадувалося, а саме створюється відділ з питань ветеранської політики у кількості 5 штатних одиниць.
Загалом міські обранці ухвалили рішення щодо 20 питань порядку денного. Однак перейти до найбільшого блоку земельних депутатам так і не вдалося. Міський голова Андрій Балога оголосив перерву у засіданні.
Я оголошую перерву. Про продовження сесії буде повідомлено, але це буде відбуватися наступного тижня. Або вівторок, або четвер.
Останні 3-4 дні мукачівці були свідками того Беззаконня, яке творилося в приміщенні Мукачівської міської ради, де злочинне угрупування «Форт» не допускало громади до засідання земельної комісії, а саме через те, що громадою були підняті деякі земельні питання, і в порядку денному стосувалися земельні питання про передачу земельних ділянок родичам, близьким родичам депутатів, своїм людям. І ми підозрюємо, що це такий собі бартер по-мукачівськи. Це зацікавлені люди, які приховували і підтримували приватизацію і продажу земельної ділянки стадіону «Авангард», зараз отримують земельні ділянки у відповідь як відплату за свої голосування на попередніх сесіях. І після того, як ми висвітлили це в соціальних мережах, і це набуло тотального обурення громади, як ви сьогодні бачите, депутатами не було підтримано, деякою кількістю депутатів не було підтримано земельні питання, і мер міста був змушений зняти земельні питання з розгляду порядку денного.